Продовжуємо випуск. У Тернополі розпочинається масштабна підготовка до восьмої всеукраїнської акції «Серце до серця дві тисячі тринадцять». У сусідній Польщі вона триває лише один день, проте уже двадцять років поспіль. В Україні акція проходитиме впродовж тижня з сьомого по двадцять восьме квітня. Як стати її учасником, далі у сюжеті.
Доброта – це те, що може почути глухий і побачити сліпий, вірять організатори. Маленьке червоне серце, яке символізує милосердя і любов, волонтери подарують кожному, хто пожертвує кошти. Торік на зібрані гроші закупили дванадцять інсулінових помп для дітей, хворих на діабет. Цьогорічна акція допоможе придбати для лікарень медичне обладнання дітям із вадами слуху. Найпотрібніші такі апарати у пологових будинках, оскільки важко визначити, чи добре розвивається дитинка, яка тільки народилась.
Цього року вона пройде під гаслом «Почуй світ» і буде присвячена збору коштів для закупівлі медичного обладнання дітям ну, з вадами слуху. Зараз ми вже в фонді спільно з Міністерством охорони здоров'я вирішили, що так як в Україні щороку збільшується кількість дітей, які хворі, мають якісь вади слуху, і за цими даними до дві тисячі двадцятого року кількість хворих дітей на слух збільшиться на тридцять відсотків. Тому ми прийняли рішення, що в кожен пологовий будинок області буде закуплено апарат для ехоскринінгу слуху. Також, якщо вдасться зібрати трошки більше грошей, то плануємо закупити ще е, е, слухові апарати. То це є польський фонд, який нам допомагає, Велика оркестр святкової допомоги. Вони мають можливість нам з Польщі привезти такі досить якісні апарати, вартість якого триста євро одного. З кожним роком, і це дуже приємно, що долучається все більше громадських організацій, молодіжних, дитячих, вже до нас самі дзвонять і приходять, і питають. Також волонтерський з кожним роком все збільшується. Якщо минулі роки ми шукали волонтерів, ходили по вузах, то зараз тільки створили там в соціальних мережах групи, і вони вже самі нам пишуть.
Організатори планують створити двадцять штабів, три у Тернополі, решту в районних центрах області. Учасником акції може стати кожен охочий, незалежно від віку. Їм видадуть ідентифікатор з печаткою фонду, щоб запобігти обману громадян.
Волонтер акції вирізняється своїм зовнішнім виглядом, хоча б маючи футболку зазвичай, і має власний ідентифікатор. Тобто, бажаючи стати волонтерами, заздалегідь реєструються. Ми, ну, кожен має власне таке як посвідчення волонтера, можна сказати, з яким, підходячи до людини, людина знає, що саме ця людина справді є представником фонду «Серце до серця» і з благодійною метою збирає ці кошти. Є гарною можливістю не тільки для ну, власного якогось морального, духовного розвитку, ну але й зробити добру справу.
Волонтери, які зберуть найбільше грошей влітку цього року, разом з польськими скаутами візьмуть участь у сплаві річкою Дністер і зможуть відвідати інші цікаві місця в Україні та за кордоном. Про бажання долучитися потрібно повідомити в обласний штаб акції «Серце до серця».
Кількість